Так, дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні будемо відкривати контейнери. Блін, я вже відкрив один контейнер, вибачайте. Відкриваємо ці контейнери. Мав відкрити 75, але вже 4 відкрив. Просто для експерименту. Ми маємо отримати 100% нагороду, і в нас ще має 30 контейнерів залишитися, і ми будемо сподіватися на те, що нам щось випаде. Тому поставте лайк і напишіть, що вам випало з цих контейнерів. Поїхали! Перший пішов. 3 дні 500 тисяч. Далі. 5 тисяч. Добре. День прему універсально. Вже по 3 нагороди пішло, це нормально. Нормально. Поки що таке падає, слабовато. Блін, я думаю, мені танк випаде. Так, поки що нічого не падає. Слабовато, слабовато. Да. Це якось дуже дивно. Пусто. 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 <clears throat> Пусто. <clears throat> Пусто. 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 Та боже, дайте мені нормально цей танк мені хоча б дайте. Мені зараз головне танк. День прему. Ну, прем нормально. І досвід вільний теж нормально. О, синя вже пішла. Опа. Це в нас що? А, ніфіга сі. Мені сфак випав. В натурі? Випав сфак 105. Добре, окей. А, це гарантована нагорода. Чи що? Це, походу, нагорода гарантована була. Так, пусто. Може, з анімацією спробуємо відкрити? Червоний поки. 100 тисяч. Червоний.
<clears throat> Може мені цей якось нормально підфартить? Ой боже. Да, я в шоці. 250. До речі, золото мені тільки зараз випало. Ну, робіть самі вивід, це просто піпець якийсь. От нафіга мені оце? Я цим не користуюся. Це лайно. Угу, Дніпрємо. О, синя пішла. Бах, бах. ДЗТ 159 мені випав. О, це вже нормально, друзі. Це вже другий танк мені випав. ДЗТ, боже, мені випав СФАК і ДЗТ. От ДЗТ це класна машина. Я дивився про неї огляд, це прям файна машина. А на рахунок СФАКу не знаю. 500 золота. Ну нормально, нормально. Один день приємно. Давай, ну, ти маєш мені просто, знаєш, ти маєш мені все ж таки дати ще один танчик, і ми на цьому закінчимо. Давай. Я от надіявся на один-два танки, і якраз оце я і отримав. Бо там надіятися на 4 техніки, це якось дуже дивно. Так, давайте. Давайте отак от трошки-трошки поклацаємо, як там роблять ці люди. 28 контейнерів лишилось. Має щось випасти. Але ми файно нафармили срібла, досвіду. Зараз ми подивимося, скільки в нас досвіду, срібла є. Так. 500 тисяч. Ну, срібла є, скільки в нас є. Так. Універсальна брошура, вона мені не потрібна. Блін, мені головне техніка. 5000 вільного досвіду, пускай хай буде. Угу. Так, у нас лишилося 22 контейнери. <laughs> Боже, така інтрижка, що капець. День прямо. Блін, він так довго ще відкривається, думаю, блін, зараз синій випаде, ніфіга. Синій не відпадає.
Ну, давайте один без цього відкриємо. Фігня. І тепер з анімацією. Блін, давай синій, давай синій мені. Так, 2% техніка випадає, 2%. Пугає. Мене дуже сильно це пугає, бо залишилось 16 контейнерів. І поки не падає. Так, мені щось не фартить. Без анімації нема. Ще один без анімації. Немає. Тепер з анімацією. <clears throat> А якщо я не помиляюсь, цих контейнерів з анімацією випадає набагато більше, чим без анімації. Ти що, хочеш, щоб я забрав гарантовану якусь награду, чи що? Ну, бачиш, що тут прям близько. Погано. Це дуже погано. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Слабенько. 10 контейнерів лишилось. Походу, нам, друзі, більше нічого не випаде. Хоча шанси були дуже великі. Але, на жаль, наша гра сказала, що нам дві техніки це достатньо. Це прям дуже шкода. 250. О, золото пішло падать. Це дуже добре, що золото падає. Дві. <laughs> Ля, в натурі просто золото посипалось. Це типа якийсь баланс там чи що? 15 тисяч досвіду, нормально. Так, це що? 100 тисяч. Так, 4 контейнери лишилося. Та боже, просто все одно і те саме падає. Ну, типа, це якось неадекватно. Ля, просто, ну. Я не знаю, як на це реагувати. Один, коротше, без анімації. 500 золота. Ну, нормально, нормально. І один з анімацією. Видно вже ні. Коротше, гра сказала, пішов ти нафіг. 100 тисяч. Понятно, понятно. Ну, так от майте на увазі. Так, в нас 14 мільйонів срібла.
Це нормально. 122 тисячі в нас досвіду вільного і майже 3 тисячі золота. Бонусом ми отримали техніку саме ДЗТшку 159, а це техніка, я знаю, яка класна. Так, і ми маємо з вами ще СФАК. От у СФАКа, по його характеристикам про машину, 2324 шкода на хвилину. От. А у ДЗТшки шкода на хвилину, зараз скажу скільки. 2353. Ну, доволі ДПМні машини, як для мене. Ну, один дев'ятий рівень, один восьмий рівень. І це нормально, я думаю. Але в мене немає екіпажу, щоб його посадити. Ні, в мене є екіпаж. Тоді це буде мишонок, оліньонок, якийсь невідомий. А сюди цього посадимо. І все. От тобі, друзі, геркулеси. Ну все, друзі, я думаю, вам сподобається це відео. Тому всім дякую і до зустрічі.